Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В процесі опрацювання очищувачів оливи в коробці передач Б М П я прийняв остаточне рішення, або прийняв, як правильно, остаточне рішення промити систему соляркою. Для того я використаю двадцять літрів солярки. Чому? Тому що я залажу пальцями в шахту, в якій працює фільтр грубого очищення. Він у нас, я нагадаю, отут понизу нормально замулений. Отут на іншому відео видно, я познімав клапті он, невідомого походження. Чесно, я не знаю, що це таке. Це схоже на прокладковий папір. І він увесь отут був навколо цього вороточка. Я підозрюю, що тут забір іде насосом. От, і отут воно все у нас забите було так нормально. Якщо там малий канал забору насосом, то цілком імовірно це й не давало нормального тиску в коробці передач, який, я нагадую, робочий паспортний від двох з половиною до трьох кілограмів сили на сантиметр квадратний. Для скорочення заокруглюємо до атмосфер. У мене на машині він нормально ще і до одиниці не доходить. Подивимось, як себе показуватиме після цих маніпуляцій. То, що я кажу, я от залажу пальцями, ну, фактично в корито, просто вже в корито коробки передач. І звідти дістаю, ну от муляк, от, дивіться, бачите? Оцей, ну він такий, як мед. Нагадую, я трансмісію прогрів, машина нормально прогріта до робочої температури, там близько п'ятдесяти градусів по всьому. Так? І ось така у нас квашня. Однозначно, не варто туди лити ані стару оливу, ані нову. Тому я промиваюся соляркою, даю двадцятку солярки в К П П, заводжу машину, трішечки працюю головним фрикціоном поворотами, так, щоб далеко не їздити, там метр вперед, метр взад, метр вперед, метр взад. Все, глушу і спускаю солярку, все там максимально остаточно, і заливаю оливу. В ідеалі, звісно, би це було робити е, промивною оливою, але ну, реально на це ресурсів не маю. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.